Вільха – український тактичний ракетний комплекс з коригованим боєприпасом калібру триста міліметрів, розроблений на основі радянської реактивної системи залпового вогню «Смерч». Прийнятий на озброєння української армії у дві тисячі вісімнадцятому році. Над створенням комплексу працювало близько п'ятнадцяти підприємств українського оборонного промислового комплексу. Головну участь в цьому, звичайно, приймав ка бе «Луч». Вперше про проєкт «Вільха» президент України Петро Порошенко заявив ще в січні шістнадцятого року на засіданні ер ен бе о. Ракетний комплекс розроблявся спільними зусиллями фахівців конструкторських бюро «Південне» та ка бе «Луч». Технічні параметри ракети «Вільха» станом на шістнадцятий рік трималися в секреті. Під проектом «Вільха» фігурує не тільки створення ракети, але й конструювання повноцінного ракетного комплексу. Завершення проекту «Вільха» було заплановане на кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого року. Встановлювалася думка, що комплекс «Вільха» перевершить за тактико-технічними характеристиками комплекс «Точка У» та може стати його заміною. Особливо, якщо враховувати, що «Точка У» є радянською системою, яка вже мала досить високі граничні терміни використання, яку потрібно було просто вже замінювати на більш нову систему. Тому український уряд вирішив створити щось недороге на заміну точці У. І так, кооперація підприємств, які займалися створенням комплексу «Вільха», складала більше близько п'ятнадцяти підприємств різних галузей оборонно-промислового комплексу України. За офіційними даними, кількість комплексів, виготовлених «Вільхи», складає близько п'ятдесяти одиниць. Вага комплексу складає тридцять три тонни, довжина ствола дванадцять метрів, ширина три метри. Калібр ракети складає триста міліметрів. Паливо, яке використовується в ракетах, є твердопаливним. Операційна дальність комплексу починається від ста кілометрів. Точність ураження цілі, якщо дальність польоту складає до ста кілометрів, буде десять метрів, і точність враження цілі з дальністю польоту більше ста кілометрів буде складати в районі тридцяти метрів. На перших пускових платформах «Вільхи» використовувалось шасі ще радянської розробки МАЗ. Згодом планується модифікувати та встановлювати вже українського виробника шасі на базі моделі КРАЗ. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року генеральний директор ка бе «Луч» Олег Коростельов повідомив, що ракетний комплекс «Вільха» прийнято на озброєння Збройних сил України та направлено в серійне виробництво. Відповідний договір вже укладений, надходження комплексу до українського військового, до українських військових очікувалося всередині дев'ятнадцятого року. У грудні вісімнадцятого року ще одним важливим підприємством України було повідомлено про підготовку другого зразка «Вільхи». За словами генерального конструктора «Вільхи», вже замовлено близько ста ракет. Перші пускові установки мали бути готові в першій половині дев'ятнадцятого року, а ракети у другій половині дев'ятнадцятого року. Але, на жаль, <clears throat> цей процес трошки затягнувся. Спочатку було перенесено на двадцятий рік, згодом на двадцять перший рік, а потім і почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І достеменно точної кількості, скільки було виготовлено, знає тільки вище керівництво Збройних сил України. Стосовно комплексу «Вільха-М», четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року на полігоні на Одещині відбулося контрольне випробування модернізованої версії ракетного комплексу «Вільха-М», що стало завершальним етапом його створення. Новий ракетний комплекс має підвищену точність і більший радіус дії. Зокрема, ракети здатні точно вражати цілі на відстані близько ста тридцяти кілометрів. Секретар ер ен ве о Олександр Турчинов заявив, що ракетний комплекс «Вільха-М» взято на озброєння Збройних сил України і вже почато виробництво ракет. До кінця дві тисячі двадцятого року планувалося продовжити випробування ракетного комплексу «Вільха-М», а вже з двадцять першого року Укроборонпром мав намір розпочати його серійне виробництво. В жовтні двадцять першого року на полігоні Алібей відбулися черговий етап випробувань реактивної системи залпового вогню «Вільха-М». Модернізовані ракети калібру триста міліметрів вражали наземні цілі на відстані у понад сотню кілометрів. Роботу комплексу та результати стрільб за багатьма параметрами оцінюють спеціалісти Державної приймальної комісії як досить ефективно. На збройній виставці в Польщі дві тисячі двадцять другого року була представлена версія «Вільха» на новому шасі з колісною формулою вісім на вісім. Тут так само використані напрямні від <clears throat> бойового модуля «Смерч», але з боків пакет напрямних прикритий листами броньованої сталі. Заявлена виробником максимальна відстань до цілі сто десять кілометрів, а кількість реактивних снарядів в пакеті від восьми до дванадцяти одиниць.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року перший заступник голови Національної асоціації оборони промислового комплексу України Іван Винник заявив про налагодження виробництва високоточних ракет «Вільха». Виробники також планують модифікувати «Вільху М», щоб збільшити її радіус дії до ста п'ятдесяти кілометрів, що, як ми знаємо, дуже важливо для України. В пусковій установці має дванадцять пускових ракет. Кожна ракета несе бойову частину вагою до двохсот п'ятдесяти кілограмів та наводиться на ціль окремо від решти, тобто кожна ракета може мати свою окрему ціль. Вага самої ракети складає близько вісімсот кілограмів та може досягати навіть тисячі кілограмів в залежності від дальності польоту та маси бойової частини. За даними військових експертів, маса двигуна може складати близько п'ятсот кілограмів, система управління важить близько сімдесяти кілограмів, швидкість ракети на кінцевій ділянці траєкторії в межах три чотири маха, вага бойової частини близько двохсот п'ятдесяти кілограмів. Існуватиме також версія ракети для ураження цілей на відстані в сто двадцять кілометрів, але маса бойової частини в неї буде зменшена до ста сімдесяти кілограмів, а маса двигуна відповідно збільшиться. При цьому ракета досягатиме в апогеї висоти тридцять сорок кілометрів. На такій відстані, в принципі, ракета летить на недосяжній висоті, яку <clears throat> П В О, скажімо так, будь-якої країни не може збити, тому що найсучасніші системи П В О працюють на межі своїх можливостей, це двадцять п'ять тридцять кілометрів вище, система П В О поки що не можуть збивати. Хоча, якщо дивитися на російські техніко-технічні характеристики комплексу С чотириста, вони вказують, що можуть збивати і вище. Якщо брати російський комплекс С п'ятсот, який є ще поки в процесі розробки, там вони також вказують, що можуть збивати ракети там і на відстані в сто кілометрів, але <clears throat> це поки що не підтверджено. У стандартній конфігурації діаметр розведення дванадцяти ракет, що запущені у залпі на одному прицільному куті, установки становить приблизно півтора кілометри. На тестових пусках в травні сімнадцятого року випущені з полігону в Одеській області ракети влучили в ціль на полігоні в Херсонській області з відхиленням не більше п'ятнадцяти метрів. Компоненти для виробництва «Вільхи» вітчизняні, з новою системою управління, новим ракетним паливом, новою бойовою частиною. Однією з особливостей є система управління ракетою. Вона передбачає корекцію польоту ракети імпульсними двигунами. Ракета має корпус двигуна, сопловий блок, стабілізатори, бойову частину, запобіжно-виконавчий механізм, систему наведення, систему прийняття сигналів супутникової навігації, газове управління, гідравлічні системи керування.
Підривачі виробництва також українських підприємств. Після пуску ракета вилітає з напрямної зі швидкістю близько тридцяти метрів на секунду, і цього замало, аби керувати нею за допомогою аеродинаміки. Тому після виходу з напрямної ракета стабілізується за рахунок невеликих одноразових реактивних двигунів. Таких імпульсних двигунів майже дев'яносто. Вони зовні розташовані навколо блоку управління у декілька рядів. Всі вони спрацьовують за декілька секунд. Також варто упомянути, що так, також дуже схожу схему імпульсних двигунів використовують і країни Америки для своїх комплексів Петріот, наприклад, також використовує Росія для комплексу Іскандер та інші виробники. Тобто ця технологія є досить відпрацьованою та популярною. Середня частина траєкторії ракети вона є некерованою. На третій завершальній частині польоту, коли ракета починає знижуватися, у передній частині ракети розкриваються аеродинамічні рулі. Система управління інтегрує сигнали від глобальної системи навігації та власної інерційної системи і формує команди на рулі. Управління відбувається за стандартним методом паралельно-пропорційного наближення. Ракета керується до влучання у ціль. Залп пакета з дванадцяти ракет відбувається за сорок вісім секунд. Вихід із зони пуску відбувається за три-чотири хвилини. Тобто машина відстріляла свої дванадцять ракет і швиденько згорнулася і виїхала. Там три-чотири хвилинки на все це потрібно. За своїми характеристиками комплекс Вільха може мати на даний момент три типи ракет. Перша <clears throat> ракета стандартна Вільха має бойову частину двісті п'ятдесят кілограмів. Друга ракета Вільха М має бойову частину сто сімдесят кілограмів. І третя ракета це Вільха М два. Також має бойову частину сто сімдесят кілограмів. В чому їхня головна різниця? В стандартному варіанті Вільха бойова частина двісті п'ятдесят кілограмів має дальність польоту сімдесят кілометрів. В другому варіанті Вільха М бойова частина сто сімдесят кілограмів має дальність польоту вже до ста тридцяти кілометрів. І в третьому варіанті Вільха М два, найсучасніша розробка України на даний момент, має бойову частину сто сімдесят кілограмів так само, але вже дальність польоту складає двісті кілометрів. Нарешті ми досягнули показнику в двісті кілометрів. Для України це дуже важливий показник, і чим більше ми будемо мати дальність ракет, тим краще і буде наш спротив і звільнення території України.
Кругове ймовірне відхилення під час пуску ракети може складати десять метрів при запуску ракет до ста кілометрів та тридцять метрів при запуску ракет на відстань більше ста кілометрів. Повний залп ракет з дванадцяти штук відбувається всього за сорок вісім секунд, і комплекс згортається швиденько за три-чотири хвилинки і виїжджає на іншу, скажімо так, <laughs> точку. Подальші розробки та вдосконалення можуть втілюватися шляхом застосування модифікації <clears throat> на ен ве о заводів Укроборонпрому, нових видів ракетного палива під класу один один. Вони дозволять збільшити масу паливного заряду на шість відсотків, що спричинить збільшення імпульсу тяги на вісімнадцять відсотків, що потенційно призведе до збільшення дальності польоту до сорока відсотків для кожного з варіантів виробу Вільхи, включно з версіями М, М один та М два. Це дуже важливі та перспективні розробки, які Україна, звичайно, повинна розвивати, наскільки це можливо в даний момент. Ми всі це розуміємо і потрібно, звичайно, підтримувати наших вітчизняних виробників, наскільки ми можемо це. Це дозволить суттєво збільшити дальність всіх модифікацій ракет комплексу. Навіть звичайна Вільха з новим паливом зможе пролетіти понад сто кілометрів. А Вільха в звичайному варіанті, ще раз на хвилиночку, бойова частина двісті п'ятдесят кілограмів, що системам, які нам надає Америка HIMARS, звичайно, до таких показників трошки далеченько. На початку квітня двадцять першого року прес-служба ка бе «Луч» повідомила, що укладено перші контракти для постачання на експорт модернізованої ракетної системи залпового вогню «Вільха-М». Однак ані країни, ані інших подробиць не було вказано, хто це був, який замовник, яка кількість партії. У липні двадцять першого року Олег Коростельов сказав, що ка бе «Луч» вже виготовляє Вільху для Об'єднаних Арабських Еміратів. Тобто в двадцять першому році Україна вже отримала замовлення на нові створені системи Вільха. Арабські Емірати вирішили випробувати українські ракети. На початку листопада двадцять першого року низка інтернет-ЗМІ, зокрема видання Army Recognition, повідомили про переговори Збройних сил Арабської Республіки Єгипет з Києвом щодо закупівлі модернізованої системи залпового вогню Вільха-М. Бачите, так само і Єгипет у двадцять першому році вже цікавився новою розробкою України. Реактивна система залпового вогню Вільха, як ми знаємо, з початком вторгнення використовувалась з перших днів Станом на друге березня дві тисячі двадцять другого року було зроблено близько п'ятдесяти влучних ракетних ударів. Завдяки системі Вільха Україна змогла ефективно набирати статистику та знищувати ворога. Слава Богу за те, що Україна встигла розробити таку систему. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю мира та добра. Тримаймося, ми з Богом.